Діалог без кордонів. Смілянська школа номер десять стала партнером одного з навчальних закладів Британії. Всі подробиці в матеріалі «Сміла-новини».
Наразі відкриті нові можливості для шкіл України та Великої Британії. Так, цього року стартувала нова освітня програма U K Ukraine School Partnerships. Ця ініціатива є частиною угоди про партнерство, яку підписали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у Києві. Участь у цій освітній програмі стала новою сторінкою в історії Смілянської школи номер десять.
Для нашої школи це велика честь бути у цьому проєкті. Із Черкащини лише дві школи задіяні в цьому проєкті, а взагалі по Україні відібрано п'ятдесят шкіл і в Британії теж відібрано п'ятдесят шкіл. І ми дуже вдячні організаторам цього проєкту за довіру, за те, що обрали наш заклад, і ми маємо можливість представляти Черкащину на такому рівні.
Право на участь в освітній програмі U K Ukraine School Partnerships здобула Юліана Круч, котра нині викладає англійську мову учням початкових класів Смілянської школи номер десять. Тож у межах проєкту школа підписала договір про партнерство з британським навчальним закладом.
Особисто для мене участь у програмі U K Ukraine School Partnership – це не просто про партнерство, а можливість відкрити світ своїм учням і водночас показати світові наше місто і Україну в цілому. Відбір на програму був дуже серйозним. Я не була впевнена на сто відсотків, що зможу опинитися в складі цих п'ятдесяти шкіл всієї України, але все одно ми спробували і у нас вийшло.
Днями відбулася перша онлайн-зустріч українських і британських школярів. Учні мали змогу представити свої школи, розповісти про традиції навчання, улюблені предмети та дозвілля. Спілкування відбулося в теплій та дружній атмосфері. Діти активно ставили запитання та ділилися враженнями.
Попередньо ми обмінялися листами. Я відвезла до Кракова листи наших дітей, мені передали листи британських діток.
Участь у освітній програмі U K Ukraine School Partnerships – це ще один крок до створення єдиного європейського освітнього простору, де діти навчаються розуміти, підтримувати і надихати одне одного, незалежно від кордонів. У межах партнерства школи планують реалізувати спільні онлайн-проєкти, обмін ідеями, творчими роботами та культурними ініціативами.
Партнерство передбачає спільні освітні проєкти протягом чотирьох-шести місяців з можливістю продовження, на що ми дуже сподіваємося.
Тож попереду нові зустрічі з європейськими друзями, що не лише допоможуть вдосконалити знання англійської мови, а й відкрити нові можливості для міжкультурного обміну, формування толерантності, розширення світогляду та розвитку комунікаційних навичок смілянських школярів. І, звичайно, цей досвід надихає смілянських педагогів та учнів на нові проєкти та цікаві ідеї.